Всім доброго дня, шановні друзі, слава Україні, героям слава. Знімаю повний обзор Шифенга SF 240. Помалювали ми противогруз, поставили ми фари, поставили такі ось штуки з двох сторін. Може, якісь фари там тако причепити, ще щось. І отражатель. Поставили таку штуку. Болотники, купаки. То помалювали так. Помалювали. Так, лізу. І отражателі три, там і три, і тут три. Тумблер. Тумблер поставили, наклейки. Є вже такі. Тут є отражатель. Ручку поставили, таку штуку. Таку штуку на його собі таку завішати. Ручки я роблю, що крючки то вони повилітали. Буде відео з ручками. Так, рамку. Ту отражатель. І отражатель ту, і ту жовтий такий, там само так само. Сідло поставили. Сідло поставили. Фари. Ой, не фари, а стопи. Стопи. Тут його наклейка. І тут буде ще фари твого. Тут ще одні будуть назад трошки світити, і тут ще одні стопи будуть наверху. То ще не скоро. І ще болотники тут є. То, що ми по навісі робили, то що прицеп причіпати. В продажі ще є сідло. Кому треба, пишіть. 200 гривень віддаю. Що вам ще сказати? І отражатель ще є. І отражатель, ще вам що сказати? І підскажіть, чому як, бо колега спитається, чому як такого даєш на то його піднімаєш або опускаєш то його навіску, там плуг стоїть, якщо щось, і він не піднімає і не опускає. В чому причина? Підскажіть, я скажу друге. І ще що треба сказати вам.
Тут під капотом майже нич не робили. Нич не робили і ще і не будемо робити, бо поки смисла нема. Так, виліземо зараз. Такий шофен, ребята. Радіатор будемо переносити, бо вже він тут неудобно, бо руль далі поставили, так би нормально було. Руль. Вихлопну трубу трохи треба буде зменшити, вона такий кусочок, щоб менше було трохи. Ту, що треба буде зробити, бо, знаєте, воно має защолкнути, треба так робити. Так. Так. Що вам тут сказати ще? Ще по дороботках. Ой-ой-ой. Ще по дороботках є дуже чого. У мене є TikTok Мар'ян 2010. Там, знаєте, 20 риска 10. Заходьте, я там всякі відоси знімаю. І там будуть фотки, що я буду ще докупляти до того тракторця. Ну так, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і на там той канал на Тіктоці. Всім пока.